Великий Сфінкс у Гізі. Колосальна статуя, напівлев, напівлюдина. Він стоїть на сторожі плато Гіза, мовчазний вартовий з далекого минулого. Століттями Сфінкс полонив і зачаровував. Його загадкова посмішка ніби приховує давні таємниці. Які історії він міг би розповісти, якби міг говорити? Сфінкс – це більше, ніж просто статуя. Це символ стародавнього Єгипту, його могутності та таємничості. Це свідчення майстерності та мистецтва стародавніх єгиптян. Навіть сьогодні, через тисячі років після його створення, Сфінкс продовжує викликати благовіння та захоплення. Його присутність викликає відчуття вічності, зв'язок з цивілізацією, яка давно минула. Сфінкс нагадує нам, що минуле ніколи по-справжньому не минає, що воно продовжує формувати наше сьогодення. Щоб зрозуміти Сфінкса, ми повинні повернутися назад у часі. Ми повинні помандрувати до стародавнього Єгипту, землі фараонів, пірамід та богів. Сфінкс був побудований за часів стародавнього царства, періоду великої могутності та процвітання Єгипту. Уявіть собі час, коли фараони правили як боги на землі. Сфінкс з його левиним тілом та людською головою був потужним символом. Леви уособлювали силу та міць, тоді як людська голова символізувала розум та мудрість. Вважалося, що Сфінкс охороняє важливі місця, такі як гробниці та храми. Великий Сфінкс у Гізі, розташований біля піраміди Хефрена, фараона четвертої династії. Вважається, що Сфінкс був побудований для охорони вічного місця спочинку фараона. Сфінкс був невід'ємною частиною системи вірувань стародавніх єгиптян, охоронцем потойбічного життя. Він був символом їхньої незмінної влади, навіть після смерті. Сфінкс, незважаючи на всю свою велич, також є джерелом багатьох таємниць. Протягом століть його секрети були втрачені в пісках часу. Ми точно не знаємо, хто наказав його побудувати або яким було його первісне призначення. Ніс Сфінкса, який, як відомо, відсутній, є предметом багатьох спекуляцій. Чи був він зруйнований солдатами Наполеона, як вважають деякі? Чи став він жертвою ерозії з часом? Відповідь залишається невловимою. Справжній вік Сфінкса також є предметом дискусій. Деякі вважають, що він набагато старший за піраміди, можливо, походить з втраченої цивілізації. Інші вважають, що його побудував фараон Хефрен, про що свідчить його близькість до його піраміди. Дебати тривають, підживлюючи загадкову ауру Сфінкса. Сфінкс, хоч і масивний, не був захищений від руйнівного впливу часу. Протягом століть він неодноразово був похований і знову відкритий зсувними пустельними пісками. Уявіть собі благоговіння тих, хто вперше знову відкрив Сфінкса. Його голова виринала з піску, як забутий бог.
У 19 столітті археологи розпочали важку роботу з розкопок Сфінкса. Вони виявили, що він був похований протягом століть, лише його голова була видна над піском. Розкопки показали весь масштаб Сфінкса, його масивне тіло та лапи, знову відкриті для світу. Повторне відкриття Сфінкса викликало новий інтерес до стародавнього Єгипту. Він став символом втраченої цивілізації, нагадуванням про силу минулого. Розділ 5. Обличчя Сфінкса. Чиє подібність він несе? Одна з найстійкіших таємниць Сфінкса – це ідентичність його людського обличчя. Хто був моделлю для цього загадкового образу? Деякі вважають, що це фараон Хефрен, будівник сусідньої піраміди. Існують разючі подібності між обличчям Сфінкса та відомими статуями Хефрена. Високі вилиці, царственний ніс, загадкова посмішка – все вказує на можливий зв'язок. Однак інші вважають, що обличчя може зображати іншого фараона або навіть бога. Відсутність остаточних доказів залишає це питання відкритим для інтерпретації. Таємниця обличчя Сфінкса додає йому привабливості, роблячи його предметом нескінченого захоплення. Розділ 6. Таємниці в камені. Розшифровка будівництва Сфінкса. Сфінкс – це диво стародавньої інженерії. Вирізаний з єдиного блоку вапняку, це найбільша монолітна статуя у світі. Але як стародавні єгиптяни досягли такого подвигу? Відповідь криється в їхній винахідливості та майстерності кам'яної роботи. Стародавні єгиптяни були вправними каменотесами та скульпторами. Вони використовували мідні інструменти, долота та молотки, щоб обробляти вапняк повільно, але впевнено вирізаючи сфінкса. Сам масштаб проекту вражає. За оцінками, для завершення сфінкса знадобилося тисячі робітників протягом кількох років. Їхня відданість та майстерність є свідченням сили людської винахідливості. Розділ 7. Шепіт минулого, легенди та міфи, що оточують Сфінкса. Сфінкс був джерелом захоплення та спекуляцій протягом століть. Навколо нього виникли міфи та легенди, що розповідають історії про його походження та призначення. Одна легенда розповідає про Сфінкса, який загадував загадку мандрівникам. Тих, хто не міг відповісти, нібито пожирали. ЗагадкаСфінкса стала метафорою життєвих викликів, таємниць, які ми повинні розгадати. Інша легенда стверджує, що Сфінкс зберігає ключ до прихованої камери під плато Гіза. Ця камера, як кажуть, містить давні знання та незліченні багатства. Хоча немає наукових доказів, що підтверджують це твердження, легенда зберігається, підживлювана загадковою природою Сфінкса.
Розділ 8. Сучасні дива. Розкриття таємниць Сфінкса за допомогою технологій. В останні роки технології почали розкривати деякі таємниці Сфінкса. Археологи використовують георадар та інші методи для картографування внутрішньої частини Сфінкса та пошуку прихованих камер. Ці неінвазивні методи дозволяють дослідникам вивчати Сфінкса, не завдаючи шкоди цьому стародавньому пам'ятнику. Сейсмічні дослідження виявили аномалії під Сфінксом, що свідчить про можливе існування тунелів або камер. Хоча ці знахідки не є остаточними, вони пропонують захоплюючі проблиски того, що може бути приховано під поверхнею. Розділ 9. Вічна спадщина. Місце Сфінкса в історії та культурі. Великий Сфінкс у Гізі – це більше, ніж просто статуя. Це символ стародавнього Єгипту, його могутності, таємничості та вічної спадщини. Він надихав художників, письменників та поетів протягом століть. Його образ з'являється в незлічених творах мистецтва та літератури. Сфінкс також займає особливе місце в популярній культурі. Він був представлений у безлічі фільмів, телевізійних шоу та відеоігор. Його образ миттєво впізнаваний у всьому світі. Вічна привабливість Сфінкса полягає в його таємничості та величі. Це нагадування про силу минулого, що надихає та викликає благоговінь. Доки Сфінкс стоїть на сторожі плато Гіза, його таємниці та загадки продовжуватимуть полонити людську уяву.